New Balance тисяча потрапили до мене в руки, тож давайте подивимось, що в них особливого та чому всі так хочуть їх купити. Перед цим з тебе лайк на це відео та підписка на канал. Тепер давайте починати. Коробка стандартна для більшості пар New Balance, нічого зайвого. Класичний сірий дизайн, усередині пара надійно запакована в брендований папір. Перше враження: пара виглядає досить спокійно, але водночас впізнавано. Силует масивний у стилі типових ретро-моделей від New Balance. Форму зробили з акцентом на комфорт і щільну посадку, візуально все збалансовано. До речі, якщо хочеш знайти оригінальні кросівки за хорошими цінами, заглянь у мій телеграм-канал HENDLYSASHA, посилання залишу в описі до цього відео. Протектор тут з цікавим, добре пропрацьованим візерунком, виглядає надійно і додає парі характеру. Зчеплення непогане, але жодних фірмових технологій New Balance тут немає. Просто якісна базова підошва, яка добре виконує свою роботу у повсякденному використанні. Також підошва цих кросівок виконана з технологіями Absorb та Stability Web, що забезпечує чудове поєднання амортизації та підтримки стопи. Форма підошви класична для тисячної серії, вона трохи звужена в талії, щоб краще фіксувати ногу, при цьому носок широкий та комфортний. Верх виконаний із міцного текстилю cordura, нубуку та шкіри. Cordura відома своєю зносостійкістю та стійкістю до вологи, тому кросівки легко витримують активне носіння в холодну і мокру погоду. Шкіра та нубук додають додаткової підтримки та надійності конструкції. Завдяки цьому поєднанню матеріалів пара відмінно підходить для осені та зими. Шнурівка проста та надійна, добре тримає ногу. Задник посилений і забезпечує додаткову підтримку п'яти. Устілка м'яка та комфортна, додає амортизації і взагалі деталі кросівок акуратно виконані і продумані, що робить пару зручною та довговічною. Щодо розміру, кросівки йдуть стандартно, без зайвого вузького або широкого відчуття. Ціна цієї моделі зазвичай коливається близько дев'яти тисяч гривень, але у моєму телеграм-каналі HENDLYSASHA їх можна взяти всього за п'ять тисяч шістсот гривень. Приємна можливість заощадити і при цьому отримати оригінальні кросівки. За моєю оцінкою, New Balance тисяча Cordura зручні, стильні та якісні, довговічні, комфортні і добре сидять на нозі. Моя оцінка дев'ять з десяти. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а я буду далі знімати для вас огляди нових кросівок.